Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Ось і підійшли до завершення дні Святої Чотиридесятниці. Попереду нас чекають дні Страсного тижня. І зараз кожен із вас може підвести підсумки того, що було на початку і що є тепер. Була купівля, тож яка виручка? Чи є бодай якийсь прибуток? Випробували себе ми на перегонах у боротьбі із гріхом, але чи досягнули очікуваного результату? Тож маємо ще трохи часу для виправлень.
Сьогодні за богослужінням ми молитовно згадуємо святих, мучеників, що постраждали за Христа разом з єпископом Марком Арефусійським, Кирила, диякона та багатьох інших у 364 році, преподобних Марка та Іони Псково-Печерських із 15 століття. Святий Марк багато потрудився у проповіді Євангелія Христового. Через це нечестивий імператор-язичник Юліан Відступник прагнув знищити великого старця. У пошуках Марка багатьох християн кидали за грати та піддавали знущанням. Дізнавшись про це, Марк добровільно віддав себе на тортури. Знущаючись, його вели через все місто, рвали на ньому волосся, різали ножем, тягли по дорозі. Кати вимагали від мученика викуп за зруйновані ним поганські капища. Проте святий Марк всі знущання переносив із смиренням, пам'ятаючи про блаженство тих, кого безчестять та про яких говорять всяку неправду, щоб очернити ім'я Господнє. Наприкінці тіло цього мученика намастили медом та жиром і у спеку підвісили на здобич бджолам. Але святий старець наче не помічав болю, а це ще більше лютило мучителів. Тоді жителі міста Арефусії, дивлячись на непохитну віру святого Марка, прогнали вартових та випустили його на свободу. Згодом багато свідків цих жахливих подій самі увірували у Христа і мужньо боронили святу церкву від язичників та єретиків.
А православний календар у цей день вітає з ним ангела-іменинників, яких називаємо Марк, Кирило та Михайло. Дорогі наші глядачі, святитель Тихон Задонський розкриває нам зміст посту. Є піст тілесний, є піст і душевний. Тілесний піст – це коли тіло поститься від їжі і пиття. А душевний піст – це коли душа утримується від злих помислів, справ і слів. Хто хоче, щоб піст був корисний, то і тіло, і душа мають бути у пості завжди.